Вас вітаю Океан Трейд. Представляємо ультрапрецезійну цангу ЄР 16 D76 мм по DIN6499, чотири деносто виробника де Герлі. Дані цанги використовуються в цангових оправках ЄР 16 на токарних та фрезерних версатах для затиску свердл, фрез розгорток мічиків. Тощо цанга виготовлена на сучасному обладнанні по стандарту DIN6499 з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Діапазон затискання інструменту від 7 до 6 мм. Довжина – 27,5. діаметр цанги 17 мм. Точність виготовлення цанги 0,5 мм, що відповідає найвищим вимогам для кріплення інструменту. Використання даної цанги дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Передбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. також наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.